Доброго дня! І зараз в своєму відео я розповім про сколій та про шершнів. Зараз дуже велика кількість відео з'явилася на тему того, що це таке дивне, величезне літає в Києві та в інших регіонах. Тому це, в принципі, така тема постійна, циклічна, кожен сезон люди починають бачити, що знаходиться в природі, і бачать там, наприклад, щось схоже на ось таке, і не розуміють, думають, що це якийсь середньоазіатський шершень, це якийсь інвазивний вид, це щось страшне. Але по факту це от один із видів сколієвих, які у нас живуть, в принципі, все життя. І у них є, от бачите, своя цікава тенденція життя. Вони, по-перше, великі, їх дуже легко побачити. І вони шукають постійно жертву. Вони, наче як паразитоїди, вони шукають в опавшому дереві чи в пеньку якусь дірочку, через яку вони залізуть, і будуть шукати лічинку жука. Жука вони можуть жука носорога, там, жука хруща. От бачили, у нас в цьому році, наприклад, хрущів було дуже багато. І ось вона шукає цю личинку, і в процесі її протикає її своїм жалом. Виходить, що жертва паралізується, вона відкладає туди свою лічинку, і в процесі ця лічинка починає, причому ви бачили, яка величезна сколія, а личинка ще більша. І в результаті оця набагато менша личинка, у неї вона закладає в личинку механізм, що вона ніколи не стане імаго. І в результаті вона її буде потрошку-потрошку, і саме цікаве, буде вижирати її знутрі так, щоб вона як більше, ну, менше вижила, тому що це ж буквально її холодильник, по якому вона буде жити. І через якийсь цикл потім буде вилуплятися нова сколія, і цикл продовжиться. Вона буде шукати самця-самку, вони розмножуються, і самка буде відкладати ці яйця. От чому, от, наприклад, дуже часто люди питають, а чому, наприклад, самці не жалять, а самки жалять? Тому що жало взагалі у жаленосних це прикол в тому, що раніше це був просто тупо яйцеклад. Місце, отакий як проход, через який виходили личинки чи яйця. Але вийшло так, що еволюція змінила таку ситуацію, що раніше спочатку яйцеклад почав видовжуватись, а потім, ну, я не спеціаліст по анатомії комах, але просто приблизно кажу, що вона состояла із трьох частин, потім вона об'єдналася в одну. От є, наприклад, дуже багато видів іхневмоноїдних наїзників, які мають довжелезний яйцеклад. От, наприклад, якщо ми зараз вб'ємо, от іхневмоноїдні, то ми побачимо просто довжелезні яйцеклади. От, наприклад, отут, звісно, різне показують. От, о, оце нам підійде. От цей у нас живе у нас. Я його в цьому році побачив. Бачите, який він довжелезний. І от, наприклад, у цього вида оси, то коли до неї придивитися, то вона всі ці вусики, вона як об'єднує, щоб проштовхнути, проковирятися. Тобто кожна частина, вона виносить свою думку, що треба отак от розрить, розрить, розрить і насадити туди своїх личинки. І еволюційно склалося, що ще ж удобно не просто використовувати як яйцеклад, а ще й можна використовувати як жало. З'явилися ядовиті желези, з'явилася ціла фізіологія на цю тему. І в результаті воно почало робити як і захист, так і нападіння. От, наприклад, у звичайних наших пчол, наших бджолок різних, от у них, наприклад, всі ми знаємо, якщо вона вкусить, то в результаті вона помре. Тому що у них жало не гладке, воно застряє. Щоб більше нанести вреда, така от у них вийшла еволюція, так як вони еусоціальні комахи. А от, наприклад, у таких видів, про яких ми згадуємо, от у сколій і у шершнів, воно гладке і воно многоразове, вони можуть колоть скільки хочеш, поки не закінчиться в мішку ядовитого апарата яд, вона може вас колоти і вкалувати дуже багато. Тому і велика проблема, особливо для людей, які навіть не знають, що у них проблема і алергія на жало, яда. Багато часто людей просто помирають від анафілактичного шоку. І тому, щоб ви, наприклад, ніколи під це не попалися, краще завжди брати препарати від цієї штуки на всякий случай, щоб в будь-який момент можна було бистренько себе вколоть. Чим вони з шершнем схожі? Ну, в принципі, по виду трошки виглядають схожими, але все ж таки у них абсолютно інша вигляд і, ну, для, так сказати, спеціаліста. Да? От, може, для вас це не дуже очевидно, але, в принципі, подивіться, вона абсолютно по-іншому виглядає. У неї набагато товстіший хітин. І саме цікаве те, що наші величезні, вони соціальні, вони еосоціальні і живуть в великих сім'ях. І, ну, в принципі, якщо правильно казати, навіть номосоціальні. І в результаті у них цикл заключається в тому, що вони об'єднуються, там матка вилітає весною, шукає собі місце, де вона буде робити своє гніздо, відкладувати перше покоління. Це перше покоління буде починати її підкармлювати. І це гніздо, по суті діла, одного сезону. От скільки вони встигнуть наплодитися, і будуще полове покоління, яке потім знову буде зимувати, ховатися десь під коряшками, під камнями, в домах, в кришах домов, в общем, будь-яке місце, де є хоч якась можливість вижити, і процес знову повториться. Ви представляєте, що би було, якщо би шершні розвилися би так само, а це, в принципі, теоретично можливо було створити, щоб вони розвилися як пчоли, які б могли догадатися, що можна виживати взимку, одне одного обогрівати, збирати мед, щоб виживати в таких условіях і, так сказати, збирати холодос на пропитання. Оце було б цікаво. Але маємо, що маємо. Ми маємо отаку от, звичайно, нашу шею, який є один із найбільш опасних ос в Україні. У нас є сколі, які абсолютно безобідні, вони милі, вони гарні, вони вас ніколи не вкусять, вони, в принципі, на вас не налаштовані. Тому ще є один нюанс, що у нас часто люди, які не розбираються в червоних книгах, одні види записують в червону книгу, іншу виписує. Насправді, тема з червоною книгою набагато важча, ніж ви думаєте. Тому що, дивіться, у нас Україна, вона дуже велика. У нас є Крим, у нас є Карпати, у нас є Чернігівщина, наприклад. І в цих абсолютно різних біомах абсолютно різні види популяцій, які типічні для цього регіону, тому що це не те, що клімат різний, геологія цього місця, біоценози різні. І в результаті десь популяції буде види південні більш налаштовані, десь будуть северні. А в Червоній книзі описані, в принципі, всі види, які записані в Червону книгу по всіх регіонах України. І тому, якщо бути розумним і серйозним, то треба знаходити регіональну червону книгу А знаєте, що таке регіональна? От Червона книга України, да? От подивіться на цей позор. Оце ми називаємо Червона книга України, сайт 2004 року, який абсолютно не оновлюється, старий, як, ну, ви зрозуміли, це просто позорище. Ну, в такому стані у нас наука знаходиться і нічого з цим не зробиш. Якщо тут, от, наприклад, пошукати якісь види, які вам цікаві, чи вони є, то часто може бути так, що ця інформація застаріла і її ввели в Червону книгу набагато пізніше. Червона книга, вона оновлюється тільки раз в 10 років, навіть не раз в п'ятилетку. І за ці 10 років може все дуже сильно змінитися. А є ще, як я вам кажу, регіональна. Регіональна, і щоб знайти регіональну, яка оновлюється ще складніше, тому що банально спеціалістів нема. Ну, наприклад, в Києві ще, дай Бог, регіональну червону книгу можна знайти. А якогось Житомира, якого не существує, то там би попробуйте взагалі щось знайти. Як мінімум Житомир. Тому будьте, так сказати, дуже толерантні к ситуаціям, коли хтось каже неправильно, що це червоний книг не в книзі або не в червоній. Повірте мені, навіть спеціалісти чисто тільки за багаттям розповідають приколи на цю тему, а що зараз є, що зараз нема. І саме важливе, щоб ви розуміли, червоні книги України повинна для того, щоб охороняти природу і, соответственно, відкривати нові місця для екологічних місць, для рекреаційних зон, для національних парків, заповідників. Це є велика как би, аргумент, що я хочу на цій території, наприклад, я от взяв і захотів створити там заповідник. І, соответственно, треба велику кількість спостережень, треба набирати определенну базу, потім це все виділяти, потім ще треба, щоб люди, які живуть на цій території, згодні були, адміністрація також згодна, і тільки тоді можна створити якийсь в природозаповідному фонді об'єкт. Але якщо, наприклад, не розуміти ці нюанси, то можна просто тупо от людям сказати, що цей вид не є червонокнижним, вони почнуть його масово вбивати, душити, знищувати. І це буде на велику кількість, і воно може відсакнутися і на вас, що у вас в результаті не буде якоїсь екологічної зони, яка могла бути, тому що ви небережно відносились до природи. Це дуже важливо. Я вам зараз дуже серйозно це говорю, тому що я постійно в академічній сфері Спілкуюся з цими людьми, і хоч з одної сторони на мене можна дивитися як такого а-ля крінжа-стримера, непонятно чого, паліте і шизи, але, ну, взагалі дуже серйозна справа по комахам, по видам происходить. І якщо у вас є якісь цікаві питання, то підписуйтесь, підтримуйте українську науку, підтримуйте взагалі науку. Чим більше вас буде, тим більше буде біологічного контенту, тим більше у мене буде можливість просто їздити по Україні і брати інтерв'ю в різних цікавих місцях. І вам буде цікаво, тому що на цьому каналі ви побачите все без прикрас, без безконечного покращення і епізодичних таких елементів дизайну, що це прям якийсь National Geographic. От тупо як це все бачиться. От буквально від починання як їсти, як ходити, як гулять, як збирати, як вивчати, як писати наукові статті. І це, соответственно, буде цікаво людям, які взагалі просто хочуть цікавляться екологією і біологією, чи хочуть вони в своє життя от, покласти свою душу на цю річ на все життя, тому що оце, це, я вам чесно скажу, це на все життя. Дякую за увагу і хай вам щастить!